Друзі, а якщо хтось хоче підтримати Богдана, то внизу під відео є реквізити карток Богдана. День весни. Сьогодні перший день весни. Я бажаю всім тепла, любові і краси. Не на рік чи на два, а на довгії літа. Нехай ваше горе йде на ліси і гори. Наш милосердний Бог Україну кожну хвилину оберігає і весняне сонце наші серця зігріває. Сумні думки хай до нас не впускає. Та пам'ятаймо, ми є славні нащадки, доньки і сини рідної землі.
Дев'ять. Ми дочекалися вірші.
Привіт! Нарешті ми дочекалися всі весни.
Анна серце.
Та, на ній дуже гарне сонечко, гарна погодка, пташки співають.
І я було.
І вчора була чудова погода.
Я ми ми
І як вам, Боді, новий вірш про весну?
де тобі команте.
Коменти не забувайте писати.
Ну, мама, да,
Гарного вам весняного дня!
да, і ви буде Україна.
І все буде Україна, звичайно.
Па.
Па-па!
<laughs>